Генератори, продукти харчування, теплі ковдри і не тільки. Нова партія допомоги від угорських благодійників прибула для тих українців, які вимушено опинилися на Закарпатті. Її передали Закарпатській єпархії Православної церкви України. Священнослужителі кажуть, це вже не перша подібна співпраця і завдяки сприянню небайдужих угорців уже вдалося допомогти кільком тисячам В П О.
Сьогодні відбудеться передача благодійної допомоги від благодійних організацій Угорщини, нашій Закарпатській єпархії Православної церкви України, яка, між іншим, досить вдало співпрацює з Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгороді, особисто з генеральним консулом паном Йожефом Бачкаї, який неодноразово відгукувався вже стосовно наших прохань про допомогу вимушено переселеним особам, які проживають на території Ужгорода. І ось, як ви бачили і знаєте, ми вже провели дві масштабних акції по роздачі продуктів харчування вимушено переселеним особам. Ми роздали більше вже, напевно, більше двох тисяч пакунків людям, сім'ям для того, аби вони мали продукти харчування хоч на якийсь певний термін. Це, власне, було здійснено за допомогою і за сприяння Угорської екуменічної служби допомоги в Україні. Безпосередньо ми зверталися до генерального консула Угорщини в Ужгороді, який сприяв цьому діалогу. І сьогодні от вчергове ми отримуємо гуманітарну допомогу, яку також роздамо по, або по приміщеннях, де переживають вимушено переселені особи, або безпосередньо будемо підготовлювати передачу тим потребуючим, які зараз цього досить, досить їм це необхідно отримати.
Цього разу з необхідними для українців товарами приїхали підприємці міжнародної компанії «Міаут», центральний офіс якої розташований у Будапешті.
A háború első napjától Magyarország
З перших днів війни Угорщина і угорський народ щиро підтримує родини, жінок, дітей, які опинилися у біді, тих, хто був змушений покинути місця, де тривають бої в Україні.
emberei, a népe teljes elszélességgel támogatja Ukrajna bajba jutott családjait, gyermekeit, asszonyait, akik elmenekültek azokról a helyekről, ahol harcokat vívnak az ukrán, az oroszok ellen.
Сьогодні керівник цієї групи Аттіла Шандор перевіз допомогу на Закарпаття. Ці підприємці могли вкладати кошти у власний розвиток, але вирішили, що хочуть використати гроші, аби підтримати українців тут, на Закарпатті.
Helyett inkább felajánlották, hogy a bajba jutott ukránoknak ide Kárpátaljára kihozzák ezeket az adományokat.
Вони привезли сюди велику партію допомоги.
Gyakorlatilag szervezetünk, szervezetcsoportunk két pillére nyugszik, innováció, vállalkozásfejlesztés és oktatás.
Наша компанія має два основні напрямки роботи – інноваційні технології та освіта. Ця партія підтримки містить восьми з половиною кіловатні генератори, ковдри, продукти харчування і ще деякі речі для Закарпаття.
Gyakorlatilag a jelenlegi akciónkban áramfejlesztőt, nyolc és fél megawattos áramfejlesztőt, valamint az egyházat, magát Ukrajna népét, és szolidaritásunkat fejezzük ki ezzel az akcióval gyakorlatilag.
Наша мета – у такі скрутні часи підтримувати і допомогти церкві, власне, українському народу, і цією акцією проявити з ним солідарність.
Подібну допомогу від угорських підприємців сьогодні отримали мешканці не лише Ужгорода, але й інших населених пунктів області. Благодійники мають сподівання, що ці товари стануть в нагоді, особливо напередодні свят.